Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Повністю обслужений Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, повний привід, два і нуль бензин. За ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контакти до власника. Жодних вкладень не потребує. Шкіряний салон, підігріви сидінь. Тут, до речі, простий класичний гідротрансформатор. Коробка передач. Досить надійна. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Jaguar I-Pace. Свіжопригнаний електромобіль від власника. дев'ятнадцятий рік, сто сім тисяч оригінального пробігу, є всі підтверджуючі документи. Значить, дев'яносто кіловат батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят. За ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Чистенький доглянутий салончик. Так, задній ряд сидінь. Так, ось такий варіант. За хорошою ціною, кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Автомобіль з повним приводом. Це вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. За ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачимо контакти.
Чорний колір, чорний шкіряний салон, люк. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Свіжопригнаний автомобіль п'ятнадцятого року, сто вісімдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Фіксуємо він-код. Так, зачинено. Так, машинка тонована. Зараз покажу з іншого боку. Класна резина, до речі. Нова. Так, чорний шкіряний салон. Старт-стоп бачу є. Кого цікавить, телефонуйте. Семимісний Volkswagen Tiguan, це друге покоління. Так, по опису це сім, вісімнадцятий, вибачаюсь, рік, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Світлий шкіряний салон, є клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Honda сі ар ві. Автомобіль з Америки. Це сімнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, за ціною дев'ятнадцять триста доларів, двигун один і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужена машинка. Так, тут зачинено, зараз покажу з іншого боку. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Volvo ікс сі сорок. Ось такий варіант. Це двадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу. Е, так, Європа, сімдесят вісім кіловат. За ціною двадцять вісім тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Зараз глянемо, чи відчинено. Відчинено. Такий класний стан салону.
Темна стеля, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, свіженький джип Cherokee. двадцять другий рік, десять тисяч пробігу, повний привід, двигун три і два, бензин простий, атмосферний двигун за ціною двадцять три тисячі доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Дизельний Volkswagen Touareg. Це дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель на автоматі за ціною дев'ятнадцять сто доларів. Фіксуємо ВІН-код. Світлий шкіряний салон. Можна сказати, що новий, дуже збережений. Без панорами та без пневми. Це Америка. к'ю п'ять в класному синьому кольорі. Вживу дуже красиво виглядає. Це шістнадцятий рік, сто тисяч пробігу. два і нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація за ціною вісімнадцять тисяч доларів. Контакти бачимо. Зараз покажу також ВІН-код. Все собі переглянути по даних аукціонам. Світлий шкіряний салон. Панорамка. Ось така машинка, кого цікавить. Audi к'ю сім.
сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, три нуль бензин на автоматі за ціною двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую ВІН-код. Автомобіль має пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамка. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes джі ел триста п'ятдесят. Так, це тринадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, три нуль дизель, автомат за ціною двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Показую контакти до власника. Так, пам'ять сидінь, світла шкіра, сім місць. Так виглядає третій ряд сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіженька Audi к'ю п'ять. Перший раз на ринку сьогодні. п'ятнадцятий рік, сто одинадцять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. Ціна договірна. Контакти є, він-код покажу. Так, глянемо, що тут у нас. Сьомий місяць п'ятнадцятого року. Пам'ять сидінь, мертві зони, фірмова музика, бачу, є. Старт-стоп. Панорамка. Mazda сі ікс п'ять від власника вже на реєстрації. Так, по опису автомобіль вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач, вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу за ціною дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, повністю обслужений автомобіль. Також фіксую ВІН-код, кого цікавить. Чорний шкіряний салон.
Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте.